Час Че для міжнародної спортивної спільноти настав. Вже у жовтні Міжнародний олімпійський комітет повинен ухвати, ухвалити остаточне рішення стосовно допуску чи недопуску представників країни-агресора Російської Федерації і Білорусії до Олімпійських і Паралімпійських ігор. Незважаючи на те, що протягом останнього часу були досить таких позитивних кілька сигналів стосовно того, що росіян не допускали до міжнародних змагань, зокрема, ми можемо згадати ситуацію, коли, попри лобіювання з боку Пекіна, росіян і білорусів не допустили до Азійських ігор, де вони могли виборювати ліцензії на Олімпіаду. Другий момент – це те, що багаторічний спонсор УЄФА «Газпром», який фінансує фактично зараз війну проти України, вже спонсором з наступного року не буде. УЄФА прийняла таке відповідне рішення, і це також один з кроків у напрямку санкцій проти країни-терористки. Третій момент, що нещодавно МОК несподівано провів певні кадрові чистки і з деяких структур, в тому числі на керівних посадах, вичистив росіян з своїх структурних підрозділів. Не всіх, правда, але крок зроблено. Попри все, оптимізму стосовно того, що МОК ухвалить остаточне рішення і не допустить росіян і білорусів до Олімпіади, зараз небагато. Справа в тому, що і президент Франції Еммануель Макрон, яка буде приймати Олімпіаду, і міжнародні федерації, які зараз приймають рішення стосовно допуску чи недопуску росіян до міжнародних змагань ліцензійних, вони орієнтуються на рішення Міжнародного олімпійського комітету. А там придумали термін, який називається сувора нейтральність, і хочуть під соусом начебто нейтральності російських і білоруських спортсменів допустити їх до участі в Олімпіаді і Паралімпіаді. Насправді позиція України залишається жорсткою. Ні росіян, ні білорусів не повинно бути на Олімпійських іграх. Поки триває агресія, поки їхні окупаційні війська знаходяться на нашій території, поки вони пропагандують війну і агресію. І ця позиція буде зберігатися, незважаючи ні на що, і як крок у напрямку недопуску ми також пропонуємо активізувати дипломатичні, політичні та будь-які інші зусилля для того, щоб запровадити візові санкції проти російського і білоруського спорту, проти представників країни-терористки та їх посіпак з Білорусі і не допустити фізично спортсменів, які пропагують війну, на територію Європейського Союзу. Ми працюємо у цьому напрямку і є в нас підтримка з боку наших партнерів по Європейському Союзу, рішення в тому числі за МОК і за Францію, яка буде господаркою Олімпійських ігор.